Герой всесвітньо відомого коміксу «MARVEL» вперше заговорив українською. В ужгородському видавництві «Варвар» накладом 2000 екземплярів світ побачив мальопис «Блейд. Знову нечисть». Видрукували лінійку у спеціальній типографії у Харкові, а до передзамовлення кожному читачеві презентували символічні подарунки.
Він зустрічався в інших коміксах, україномовних коміксах MARVEL, просто були якісь невеличкі камео, але от сольна книжка саме про нього, сольний комікс, це вперше українською мовою комікс про Блейд. Він вийшов в двох обкладинках. Це була основна обкладинка і була новорічна обкладинка, лімітована, тобто їх всього було 200 екземплярів. Вирішили, що буде два різних бонуси. Один — це буде скляна табличка з третьою альтернативною обкладинкою з Росомахою, там Блейд з Росомахою. І або на вибір ще був кілок з гравіровкою, логотип Блейда і Варвар Паблішинг.
Загалом ужгородці отримали офіційну ліцензію на переклад та друк трьох лінійок цих всесвітньо відомих коміксів. Перший мальопис «Каратель» від MARVEL вийшов у червні 2022-го, а роботу над третім уже майже завершили. Це буде один із улюбленців усіх фанатів коміксів. Йдеться про культове видання, намальоване ще 1987-го «Людина-павук. Останнє полювання Крейвена».
Зараз вона буде ще більш актуальною, бо головним ворогом цієї книжки буде Крейвен-мисливець, який є Сергій Кравінов, росіянин. Там стара класична мальовка коміксна, це глибока історія філософська. Десь вона навіть, я би сказав, що дітям не дуже буде цікаво, більше для дорослих. І ми думаємо, що на протязі там кількох тижнів найближчих ми відправимо його вже у друк. Тобто десь через півтора місяці, я думаю, його вже можна шукати в крамницях.
Над перекладом та оформленням Артем Варгаліонок працює разом із дружиною та друзями. Та у роботі в ужгородського видавництва не тільки комікси MARVEL. Нині продовжують співпрацю із молодими закарпатськими митцями та готують до друку дві лінійки власних мальописів.
Вже анонсовані ще два ужгородських комікси. Там художниці лише доробляють там якісь теж фінальні штрихи. Один із коміксів за авторством команди Ліги сміху «Райдужний єнот». І художниця Лана Карп намалювала до їхніх жартів свої ілюстрації. І другий — це буде «Відьмочка» від художниці і авторки Олександри Сторожук. Це буде такий більш дитячий підлітковий комікс. Дуже красива, специфічна мальовка, як така олівцева. Така гарна, дитяча, тепла книжка.
Блейда та інші мальописи можна знайти у гік-магазині в Ужгороді, у книгарнях та на сайтах із продажу коміксів українською.